Він був найталановитішим оперативником ЦРУ в історії спецслужб, доки не зірвався. Він безжально розправився з багатьма агентами. Така людина не прийде в американське консульство без вагомої причини.
Що нового у Кейптауні?
Чув, у вас є вакантне місце.
Одне і 37 претендентів, усіх без винятку більше практичного досвіду, ніж у тебе.
Де мені взяти практичний досвід, якщо я сиджу у чотирьох стінах? Це Вестон.
У нас замовлення на одну людину.
Господи. Це ж Тобін Фрост.
Вимкнути всі камери спостереження.
А це законно?
Сюди, сюди, сюди!
Пам'ятай правило номер один. Ти відповідальний за свого гостя. Твій гість — це я. Вони хочуть взяти мене живого, не вбивай. Час пішов. Тік-так, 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 тік-так.
Ей! Ей! Лізь!
Ти серйозно?
Так! Залазь!
Нашу схованку викрито. Виконую інструкції.
Інструкції? Таких інструкцій не писали! Чому він полює на нас?
А ти проаналізуй, як вони напали на вашу схованку. Про місце ніхто не знав. Тих, хто це зробив, запросили. Хтось їм сказав, хтось із твоїх знайомих.
Не дій мені на психіку.
Я вже на неї подіяв.
Вони що, працюють разом?
Думаю, Вестон за нього.
Я не єдиний твій ворог.
Залишайся сліпий або розплющ свої очі.
Я здаю тебе.
Я хочу, щоб ти мене здав.